Ось ще одна зручність українського вулика на теплий занос. Коли у вас вулики стоять в плотних таких рядах, то працювати виходить з ними набагато проще. Бо ви ззаді підійшли. Це, до речі, рій, який я недавно розширював, ставив вощину. І ось відкинули, ви ззаді працюєте. Все, вам не треба ні руки ні тут не викручувати. Дивимося, що тут нам рій наш. Ага, вощину майже відбудована, не на 100%. Скажімо так, на 75%.